Багато відомих виробників радять по своїм технологічним картам починати монтаж сендвічу з встановлення П-образної металевої планки. Що це мається на увазі? Тобто, якщо це у нас цокольна балка, то ось у нас перша сендвіч-панель, П-образна планка, яка має сісти в ці пази. Тобто у нас сюди кріпиться планка металева, і в цю металеву планку ставиться сендвіч-панель. А оця частина, яка між планкою і ватою, вона заповнюється тоненькою ватою для того, щоб ущільнити. Ми йдемо іншим шляхом. Ми з цим категорично не згодні по одній простій причині. Металева планка, вона буде являтись додатковим містком холода. І при високих морозах, там, ну, при падінні температури на вулиці нижче мінус 5, мінус 10, планка може промерзати і на ній може з'являтися конденсат. І оскільки, ось у нас, як тут видно, сендвіч-панель, вона у нас нічим не закрита, то в цьому місці, ось як бачите, зараз прийшов дощ, і тут є трохи вологи, трохи води. І ця вода може попадати в сендвіч-панель всередину в вату, втягуватися ватою. І якщо у нас тут не буде ніякого металу, отже, у нас не буде ніякої точки роси, у нас не буде конденсування. І ми зможемо продовжити життя сендвіч-панелі і виключити її промерзання, вздуття чи інші негативні фактори, які викликає саме попадання вологи та води всередину сендвіч-панелі.